Вітаю! Я Світлана Левічева, керівник відділу навчання і розвитку персоналу в компанії «Територія мінімальних цін». Електронне навчання було запроваджено в компанію у серпні дві тисячі двадцять другого року. У зв'язку з війною відбулося масштабування бізнесу. Всередині мережі відбувся черговий етап перебудови бізнес-процесів. Він вимагав нового підходу до роботи персоналу, а відповідно і до його навчання. Перед нами стояла задача перевчити лінійний персонал згідно зі стандартами компанії за короткий час. Гідним інструментом для вирішення поставленої задачі стало для нас впровадження системи дистанційного навчання. Під час вибору L M S головними критеріями для нас були простота, зручність і зрозумілість інтерфейсу корпоративної платформи, можливість створення організаційної структури компанії, завантаження навчального контенту в різних форматах, створення навчальних програм і траєкторій, різних видів оцінки, гнучкої аналітики, можливість створення гейміфікації. А головне – наявність техпідтримки, яка б була б зацікавлена допомогти нам на всю потужність використати систему. Ми розглядали декілька L M S, але не всі вони відповідали нашим вимогам. Тому ми зупинили свій вибір на L M S Collaborator, яка допомогла нам задовольнити всі наші потреби. Електронне навчання допомогло нам масштабувати бізнес-процеси. Ми повністю перебудували систему навчання та створили унікальну систему, яка дозволила реалізувати наші задачі, вчити велику кількість людей одночасно, призначаючи кожній групі користувачів відповідне завдання. Створили систему керування знаннями компанії. Маємо можливість отримання статистики та контролю навчання. Ці кроки сприяли покращенню бізнес-результатів. По-перше, це онбордингові траєкторії. По-друге, це навчальні програми для стажерів. Також ми запустили програму циклічного навчання для продавців-мерчендайзерів і касирів. Ми навчаємо комплектувальників інтернет-замовлень, операторів кол-центру, успішно впровадили проєкт внутрішнього кадрового резерву і тепер активно навчаємо майбутніх товарознавців і директорів. Це інвестиції у розвиток персоналу та ефективне управління знаннями компанії. Також дистанційне навчання виграє за рахунок значної економії бюджету, зручності у користуванні та отриманні доступу до навчального контенту в будь-який час доби і з будь-якого місця. Тобто ми закрили потребу в навчанні для регіонів. А головне, кожен може навчатися у власному темпі. Наразі перед нами стоїть задача створення навчання для працівників офісу.